тринадцяте січня, Майдан Незалежності. Активісти Євромайдану б'ють тривогу. Проти них почастішали випадки провокацій. Остання сталася біля будівлі К М Д А. Андрій, львів'янин, в цей час якраз охороняв південну барикаду.
А там дві жінки з, з молоддю, з якимось пов'язками такими непонятними. Ну і почали, ми тут живемо, тих дві жінки говорять, ми тут живемо і не дають нам перейти. Вони хотіли провокації робити тут.
Інформацію підтверджують у штабі національного спротиву. Кажуть, випадки провокацій почастішали. Більше того, мова йде про підготовку до розгону Майдану.
Зранку кілька сот чоловік, в тому числі і п'ятдесят чоловік спортивної статури, підійшли до нашої дальньої барикади з сторони київської адміністрації і намагались спровокувати бійку. Я оголошую на п'ятнадцяте число мобілізацію тих людей, які в нас були і є волонтерами, особливо тих людей, які зараз є по регіонам, щоб ми на цей тиждень і на кінець цього тижня могли мати достатню кількість людей для локалізації будь-яких провокацій, які планує влада проти Майдану.
Активісти під стінами К М Д А додають, останнім часом конфлікти не поодинокі. Богдан із Сумщини сьогодні якраз пильнував вхід до місцевої держадміністрації столиці.
Сюди приїхав депутат від Партії регіонів, почав тикати корочку свою.
Прийшла якась людина, почала заявляти, качати право, хотіла зайти всередину. Ну, його просто попросили культурно піти і все. Ніякої штовханини і бійок не було.
Кияни, як і гості столиці, додають, щоб пройти центром столиці, перешкод не існує.
Свободный проход, абсолютно нормальные люди. Со многими ребятами, которые вот находятся возле палаток, я разговаривала. Я на русском языке чисто разговариваю, хотя я украинка. Они разговаривают на украинском языке. Никаких негативов, ничего.
В цей час опозиція на Погоджувальній раді оголосила вимоги спікеру Верховної Ради Володимиру Рибаку і залишила засідання. Те, що опозиція у разі невиконання вимог працювати відмовиться, майданівців не засмучує.
Правильно, що відмовила, з ким працювати, як то є худоба, то є, то є перевертні, то є демони.
Її потрібно було не починати зовсім, і вже до цієї пори ми мали би підстави розпустити її. Ми підтримуємо те, щоб там взагалі не працювала вона.
Голова фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк у штабі спротиву доповідає про чергову спробу тиску на активістів Майдану. Мова йде, каже, про лист Міністерства культури до У Г К Ц щодо припинення діяльності релігійних організацій.
Я звертаюсь до Генерального прокурора з тим, щоб прокуратура негайно відкрила кримінальне провадження по відношенню до посадових осіб Міністерства культури, які порушили закон і Конституцію і втрутились в святиню святих. Це свобода віросповідання.
тринадцяте січня, Київ, Майдан Незалежності.